Кубракова. Польща повернула Україні втікачів від мобілізації. Комунальне підприємство у Теофіпольській громаді незаконно вирубувало ліс. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Парламент звільнив Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Сьогодні в Верховній Раді було зареєстровано проєкт постанови про звільнення. За проголосували 272 депутати. Очолюване раніше Кубраковим відомство відтепер пропонують розділити на два окремих. Парламент також звільнив Миколу Сольського з посади міністра аграрної політики та продовольства України. Росіяни вдарили дроном по Миколаївщині. Частково зруйновано колишній будинок культури в Первомайській громаді. На місці удару спалахнула пожежа на площі 200 квадратних метрів, попередньо без постраждалих. Польща повернула Україні двох втікачів від мобілізації. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. 31-річний мешканець Сумської області переплив Західний Буг і потрапив до Польщі. За інформацією наших прикордонників, польські правоохоронці оперативно повернули українця додому. Подібне сталося і з 26-річним уродженцем Донеччини. Йому також так і не вдалося дістатись іншої сторони кордону. Раніше рішення по обох справах прийматиме суд. Наразі тривають заходи встановлення осіб, причетних до незаконного переправлення громадян через українсько-польський кордон. Під час виконання бойового завдання на Запоріжжі загинув молодший сержант з Хмельниччини. Страшну звістку повідомили в Ізяславській міській раді. Якимчук Олександр Миколайович свій останній бій зустрів 5 травня на Запоріжжі. Чоловік був молодшим сержантом, командиром відділення мінометного взводу механізованого батальйону. Воїну навіки 41. Про дату прощання поки що не повідомляють. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Комунальне підприємство в Теофіпольській громаді незаконно вирубувало ліс і тепер має заплатити за це. Такого висновку дійшов суд після позову прокуратури. За даними працівники установи, у листопаді 23-го та у січні 24-го року вирубували дерева на земельних ділянках, які не перебувають у їхньому постійному користуванні. В результаті незаконно зрубали 156 дерев різних порід на загальну суму у понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Господарський суд Хмельницької області ухвалив стягнути з комунального підприємства кошти. Про це повідомили на сайті Хмельницької обласної прокуратури.
Для Хмельницької міської лікарні купили медичного обладнання на суму в близько 26,5 мільйонів гривень. Серед придбаного три ендоскопічних лапароскопічних стійки, літотриптор, операційні лампи та операційні ліжка. Вартість літотриптора з допоміжним обладнанням склала понад 3,5 мільйона гривень. Решта обладнання – близько 23 мільйона гривень. Гроші виділяли з міського бюджету та бюджету лікарні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав міський голова Хмельницького. Лапароскопічні стійки використовують для проведення лапароскопічних операцій, тобто операцій через один або кілька проколів, а не розрізів. Це суттєво скорочує тривалість відновлення та перебування у стаціонарі, також мінімалізує крововтрату та зменшує ймовірність виникнення ускладнень. Спортсмени з Хмельниччини здобули перемогу на чемпіонаті світу з універсального бою. Участь у змаганнях взяли понад 400 спортсменів з 30 країн світу. Серед них і волочиські спортсмени Дмитро Пелех та Анатолій Костюк, які вибороли перемогу. 25-річний Анатолій Костюк змагався у ваговій категорії до 90 кілограмів та здобув золоту медаль. 27-річний тренер Волочиської ДЮСШ Дмитро Пелех золоту медаль виборов у категорії «Класика», вага до 80 кілограмів. Його суперником були українець, азербайджанець та спортсмен з Казахстану. Вітаємо та пишаємося спортсменами. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного, донатимо та нищимо окупантів разом. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.